Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І вже в мене вилітає, значить, у нас ось справа піде, дивіться. У нас іде імператор і йде 8 жезлів і 7 жезлів. Тобто тут іде справа про, можливо, навіть про Путіна, можливо, про вибори президента. Це боротьба починається. Тобто вісімка говорить про запуск чогось, боротьби. Запуск боротьби на посаду президента. Тобто, виглядає, що у Росії починаються передвиборча кампанія. Але нас це наразі не цікавить. Це буде нас цікавити пізніше, якийсь час. Подивимося, будете писати, будемо робити розклади, звичайно, на яких кандидатів і як вони для України добре, не добре. Ось, а сьогодні ми подивимося плани щодо України у Росії. Які в них плани щодо України? Тут я бачу сльозку, тобто печалька, і якесь замирання. Замирання, тобто це може бути, знаєте, ніби вони вже, ну, будемо так казати, лежать на спині. А Росія лежить на спині. Угу, да, 100%. Підбиті, побиті. А, знаєте, це коли після бою людина не може встати. Ось вона лежить. Ось поки що плани, бачите, спокій. Не розголошувати нічого. Це, знаєте, можна навіть сказати, перечекати. Тут таке враження навіть може бути, що перечекати, просто-напросто перечекати. Зараз ми подивимося. Зараз ми далі подивимося. Ну да, вони вже якесь таке враження, що тут уже безсилість находить. І це все йде по справедливості. Тобто, в них, будемо так говорити, ізоляція. Ця карта нам говорить про якусь, ну, як би вам сказати, якось занадто високо вони взібралися, бачите? А будиночок та вежа, вона не є, хоча це не є вежа, карта вежі. Просто, дивіться, серця розбиті, все порозбігалося, а і самі мухи полишалися. Тобто толкових людей тут вже не видно. <clears throat> Занадто високо взібралися, аж за хмари, можна сказати, але це все дуже нестабільне, ось що я бачу. А чому нестабільне? Бо велика жажда крові, жажда перемоги, жажда чогось незаконного мати, і це все по справедливості до цього їх і призводить. Нам тут показують якусь дуже незначну трансформацію, будемо так говорити. Замріяність, якась дитяча мрія, яка не дійшла до кінця або до успіху, будемо так говорити. Ось. Їхні очікування не оправдалися. Не будемо так говорити, що їхні очікування, те, що вкладалося, посил був на початку, воно не справдилося. Все рівно я хочу бачити, які в них плани щодо України. Тут якась домовленість є з кимось знищити Україну. Тобто, дивіться, від своєї, як не з'їм, то надкушу, але тут трошечки йде інакше. В них прийшла якась ідея в обхід, тобто вне закона, обійти закон, якось обійти ворога, обдурити ворога, підглядати. Я би навіть сказала, ви знаєте, набираємося терпіння. Ще таке можна сказати. Тобто, набираються терпіння, але повертаюся до цієї карти. Тут якась домовленість. Іде двоє людей, у яких одна і та сама мрія – знищити Україну. Тому що ми задали питання, які плани щодо України. Тут є двоє людей, як мінімум двоє людей, їх може бути і це можуть бути і дві країни, які домовилися знищити Україну. Це було їхна, цих двох людей, як однієї. Ще раз наголошую, дитяча мрія могла бути. У Путіна була стопроцентно дитяча мрія. Він не просто так прийшов на цю землю. Ось, і зараз вони щось планують піти в обхід. Я не можу сказати, що це може бути Китай або якась інша країна. Можливо, це Лукашенко, мої дорогенькі. Але зараз трошечки їхні плани руйнуються. Ми всі чули, що, як це сказати, Лукашенко в лікарні, у Москві. Ось, але це розклад іншої теми. Я ще його не робила, бо я цей розклад роблю в неділю ввечері.
А на Лукашенка, можливо, ще зроблю, можливо, завтра зроблю зранку. Тобто ви, коли це дивитеся, можливо, я вже зробила, ви вже подивилися про Лукашенка. Тому я зараз цієї теми торкатися не буду. Але тут так карти показують, що є двоє людей або двоє країн, які задумали Україну розвалити. Це було їхня, ну, мрія одночасно двох людей. Я не хочу казати, що це може бути хтось з України. Не хочу цього казати. Не хочу казати, що це є Америка. Чомусь я не хочу, як би вам сказати, навіть думати про це. Тому що це зруйнує все, про що ми думаємо, що ми переживаємо зараз. І так, давайте подивимося, чи здійсняться їхні плани. Ось тут якийсь розробляється новий план. Можна так сказати, що це новий план. Тобто, щось тут пішло не так, але тут розробляється новий план. Зараз ми подивимося. Вони якийсь час будуть спостерігати за справами, які відбуваються в Україні. Я так скажу, в інформаційний простір запустилася якась інформація, яка саме, не знаю, що звідти з-за поребрика пішло. І ось тут зараз, на даний момент, буде ніби трошечки перечекати і потім прийняти рішення. Але рішення у них все рівно не міняється, тобто у них план той самий – взяти Україну. Чи за 3 дня, чи за 3 роки, чи за 30 років. Тут не грає ролі. Абсолютно не грає ролі. Головне її взяти. Ось як я це бачу. І ця інформація запустилася через їхніх російських астрологів, тарологів. Зірка нам показує, що ця інформація запустилася на інформаційному просторі. Це можуть бути і журналісти, це можуть бути і за кордоном, щоб ви розуміли. Ви повинні так само розуміти, що ті тарологи, які роблять більше розкладів на поребрик, говорять про те, що цей таролог хоче вас відвернути від проблеми в Україні. Розумієте? Ось як. Ось так я це бачу. Це відвертає вашу увагу від свого. Це і є принцип, до речі, сімейки. Хто дивиться сімейку. Принцип відвернути увагу від свого, від себе, кудись за поребрик. Навіщо нам стільки розкладів за поребрик? Та хай вони там всі повиздихають.
Нам треба наводити порядок одночасно і в себе. Те, що ми 5 минут порадіємо, що у Білгороді там заварушка, вам цього не дасть задоволення, коли ви наведете порядок у себе. Вам цікаво, що робить сусід? Чи вам цікавіше, що у вас вдома яка каша вариться? Мені плівать, що у сусідів робиться, я й вік їх не хочу бачити. У мене свої діла і справи. Розумієте, як? У мене своя сім'я. Ось, але, ось це я просто вам говорю, щоб ви дивилися. За поребрик хорошо, коли ми радуємося, да? Коли там що-то не то. Но це відвлікає нас від своїх проблем. А у нас їх ого-го. Тому зараз ми це закриваємо. Я беру маленького принца. От тому я і не полишаю маленького принца, щоб ми подивилися. Зараз я подивлюся, знайду це таро. Ось, щоб ми подивилися наше, своє, рідненьке. А то, що за поребриком там робиться, пропаде воно все там пропадом. Най згниє. І так, що нам маленький принц покаже на майбутнє для України? Дивіться, у нас імператриця. Ми хазяїни своєї землі. Не забувайте це. Ми повинні добиватися свого, бо це наше. Ми прийшли на нашу рідну Україну. Ми тут родилися. Ми власники цієї землі і їхніх корисних копалин. Народ України є власником. Оце і говориться. Ми хазяїни. Ніяка лисиця, ніяке чмошне, ніхто там не може до нас прийти і починає тут наводити порядки. Я згадала, відверто зараз скажу, згадала одної руської. Вона вже давно подохла. От, і вона колись сказала: "Мы командовали и будем командовать". От так вона казала. Розумієте, прийшли на українську землю, командовали і будем командувати. А нам не треба це дозволяти. Немає хороших русських. Абсолютно. Ви впевнені, що ті хороші русські, які перепхалися сюди, що вони дійсно хороші русські? Вони будуть все робити для того, повірте мені, вони все будуть робити для того, мутити воду, щоб помогти своїй родной матушці. Ось ця карта про це і говорить.
От. Хороша ідея? Прекрасно. І за неї треба разом боротися. Немає хороших русських. Ось так. І тут дивимося. Ми повинні бути єдиними. Ми не повинні хилитатися. Ось ця карта – мінятися. Мінятися. Постійні зміни повинні бути в нас в головах. Розуміння, куди ми йдемо, за що ми боремося, і дивитися, кого ми до влади. Тому що оцей змій, бачите, такий він хорошенький, прекрасненький, а змій є змій, який би він не був. Щиро дякую вам, мої любі, за вашу увагу. Бережіть себе, мирної ночі і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре, мої любі.